Radio U A Chicago.
Друзі, Radio U A Chicago з вами. Ми повернулися після цієї оптимістичної рекламної паузи. Власне, сьогодні у нас в студії гості, яку ви зачекалися, ми знаємо, ви зачекалися, це Юлія Скуйбіда, страховий агент, підприємець та волонтер. Вітаємо, Юля. Знову бачимо вас на студії і направду дуже тішимось тому.
Добрий вечір, дуже рада тут з вами бути. Мене звати Юлія Скуйбіда, нагадую, я є страховий агент від компанії American Family Insurance. Ми займаємось страхуванням, в принципі, всіх видів. Ми робимо страхування на автомобілі, на будинки, квартири, ренти, робимо на всі бізнеси. Який би бізнес ви не відкривали чи маєте, ми можемо вам допомогти. Займаємось страхуванням на траки так само. І якщо вам потрібна консультація з любого з цього типу, будь ласка, телефонуйте до нас. У нас дуже багато працює людей. Телефонуйте мені, знайдіть мене, знайдіть мій cellphone, а я з радістю вам дам, якщо вам потрібна консультація. Зараз ми маємо два офіси, один в Чикаго, в українській околиці, інший в Керол Стрім, тобто, якщо ви знаєте, де є Блумінгдейл, де є Хановер Парк, там ми маємо якраз офіс в Керол Стрім, і зараз плануємо відкривати вже третій офіс тут біля церкви Святого Йосипа.
Ну, користуючись нагодою, хто знає десь, де здається офіс або якесь приміщення під офіс, будь ласка, дайте знати Юлії. Вона є на всіх соціальних мережах, правильно, Facebook, Instagram, чи за номером телефону.
Так, ви мене з- І кожен день в офісі.
Це, це буде дуже цінно. А ми переходимо до нашої, власне, теми, яка називається страхування нерухомості в Сполучених Штатах. Ну і, звичайно, перш за все, я хочу вас запитати, що таке страхування нерухомості? Це для, для, для чого воно потрібно?
А, ну, страхування нерухомості – це така дуже така загальна тема, я думаю, нам треба її трошки поділити. Взагалі, коли ми говоримо про страхування нерухомості, це все ж таки ми говоримо про страхування вашого особистого майна, якщо ви живете на ренті, про страхування нерухомості – це якщо ви купляєте квартиру, тобто ви страхуєте вашу квартиру, і страхування нерухомості – це так само, якщо ви купляєте будинок, це буде ваша нерухомість. І так само, якщо ми говоримо про комерційну нерухомість, тобто ви купляєте будинок, який хочете здавати, а, я не знаю, там apartment building, це так само все буде страхування нерухомості. Тобто дуже така загальна тема, напевно, давайте трошки а, детальніше про неї поговоримо.
Я думаю, ми сьогодні так зачепимо всі аспекти цієї теми, а потім вже по відгуках наших слухачів, глядачів ми безпосередньо заглубимося в якусь із тих всіх, всіх специфік. Власне, чи є страхування нерухомості в Америці взагалі обов'язковим? Чи можна і без нього якось обійтися?
А, залежить, що саме ви і де саме ви купляєте. А, якщо ви берете позичку в банку на те, що, на те, що ви збираєтесь купляти будинок або квартиру, то це є обов'язковим. Якщо ви купляєте за готівку, то це ваше право не брати собі страховку. Але, знову ж таки, якщо ви поселяєтесь, наприклад, купляєте собі квартиру і асоціація від вас вимагає мати цю страховку, знову ж таки, тоді у вас немає вибору. Тобто, хоч ви і купили за готівку, але все рівно вона від вас буде вимагати мати страховку. Тобто, а, Отак.
Ну, власне, якщо говорити про нерухомість, то, так як ви згадали на початку, її потрібно класифікувати, і перш за все це те, якою ми володіємо, тобто яка є наша, та як ту, яку ми купуємо або в банку під оплату, або за кеш. Там можна, там обов'язково, там не обов'язково. І друге, це ту, яку ми орендуємо. І орендуємо, ви згадали асоціацію, там, де, власне, деколи вимагається, але деколи можемо орендувати просто, знову ж таки, за кеш в когось з наших хороших знайомих, знайомих, і там, напевно, вона не потрібна. Але, власне, в тих випадках, де потрібно, яка специфіка страхування є і взагалі там як воно працює?
Ну, знову ж таки, не потрібно, я б сказала, що, напевно, потрібно в будь-яких випадках, зараз поясню чому. А коли ви знімаєте житло, тобто у вас є все, що у вас є, це ваші особисті речі. Можливо, ви тільки недавно приїхали, у вас не є багато цих особистих речей, але, можливо, у вас є там дорогий ноутбук, чи ще якесь це, і ви взяли з собою сумочку, а поїхали в downtown, в Lincoln Park Zoo, чи кудись це, залишили це все в вашій машині, а хтось вам взяв, розбив скло і витащив ваші ці речі, то от якраз на такі випадки вам і допоможе ця Renters Insurance, тобто страхування ваших особистих речей. А так само, якщо, не дай Боже, пожежа сталася в вашому будинку, чи просто залила водою, тобто все це покриє страховка на ваш rent. Тобто чи обов'язково, чи не обов'язково, але це... А так само частиною цієї страховки буде liability. Liability – це ми оцей найулюбленіший термін, напевно, всіх адвокатів. <laughs> А, тобто це ваша відповідальність. В яких випадках вона, кожна оця страховка на rent має в собі частину liability. Тобто ви страхуєте свої особисті речі, наприклад, там на десять тисяч, чи на п'ять тисяч, чи на двадцять тисяч, можливо, у вас там на сто тисяч всього. І люба ця страховка так само включає в себе а, liability. І ця liability – це ваша відповідальність. Зараз розповім. Ви знімаєте у своїх друзів, наприклад, берете в rent кімнату. Не дай Боже, щось там сталося, ви, не знаю, там свічечку поставили собі на ніч, заснули, і, не дай Боже, почалася пожежа. А власник цього будинку має абсолютно повне право судити вас, тому що ви є винні, а, можете бути винні в цій пожежі, тобто через вас сталася така річ. І от саме liability на вашій Renters Insurance, тобто на страховці ваших особистих речей, яка називається Renters Insurance, є ця частина liability, яка це і покриє. Або, знову ж таки, liability – це коли ви як власник будинку маєте перед, чистити сніг перед своїми дверима. Тобто прийшов до вас хтось в гості, підскользнувся, чи просто проходив, впав, вас за це будуть судити. Я не кажу, що це, це насправді так і є. Я знаю таких дуже багато випадків. А, тобто, от е, дуже багато Напевно, за що б вас би не судили, якщо у вас є Renters Insurance, то і там ця частина liability, яка вам може допомогти. Самий відомий приклад, який я привожу, що в мене був клієнт, який їхав на велосипеді просто, їхав по велосипедній дорожці, тобто нічого, і збив людину, тобто не вбив, не дай Боже, просто вдарив. Хоча він мав право їхати на велосипеді, і його судили. Його судили на дуже велику суму. І добре, що в нього була ця Renters Insurance, тому що все ж таки заплатили тоді. А, страхова компанія мусила заплатити.
Ну, це просто коли ми починали, починали відразу говорити за е, страхування нерухомості, то ми, я думав, що маємо на увазі лише будинки, лише е, те, що, власне, побудовано з цегли, і ніяке до того відношення не мають речі, які знаходяться в тих будинках.
А,
Але виявляється, виявляється, що це є також частиною того страхування.
так, тобто, знову ж таки, саме перший це як ми, коли ми говоримо про страхування нерухомості, тобто ваші якісь особисті речі пішло. Потім ви купляєте квартиру. Там іде дві частини цієї вашої страховки. Це коли ви страхуєте вашу квартиру всередині, тобто ми говоримо стіни. Просто щоб ви знали, коли ви будете купляти квартиру, ви, у вас буде тоді завжди дві страховки. Перша від асоціації, тобто це сам будинок, який покриває стіни з outside, тобто, а, а ви тільки відповідаєте за вашу квартиру всередині. А, і так само там буде ваші особисті речі, так само входити. І коли ви купляєте будинок, то відповідно нерухомість. Ми говоримо, тоді ваша страховка включає і ваш будинок сам, і всередині, і ззовні, і ваші особисті речі, і так само liability. Тобто це все є частиною однієї страховки. Ну і пішло-поїхало. Якщо ви купляєте буди-, нерухомість на те, щоб здавати, тобто ви купили будинок чи квартиру, щоб здавати, все це буде а, включати, окрім особистих речей. Тоді вам не потрібно платити за цю частину, яка включає особисті речі. Ви просто платите за нерухомість в чистому вигляді.
М-да. Я ніколи не подумав, що це так складно а, з цим страхуванням нерухомості, а ви кажете особисті речі. Ну, то що ви маєте на увазі? Тому що на момент страхування я можу мати одні особисті речі у квартирі, а потім з часом вони мають таку тенденцію додаватися, наростати.
Наростати. <laughs> А, ну, для того ви телефонуєте вашому страховому агенту і повідомляєте, що ви хочете збільшити покриття.
Та...
Коли ви а, починаєте страхування ренту, тобто ваші особисті речі, ви нам говорите суму, ви нам не мусите писати там список, що у вас там стільки того, а, один телевізор, два, дві камери і пішло-поїхало. Тобто ви просто кажете, що ви хочете застрахувати на десять тисяч, на п'ятнадцять, чи на двадцять, чи на п'ять там мінімально. А вже тоді, наприклад, прийшов рік, ви знаєте, що ви там докупили собі щось, ви завжди можете поміняти цю суму. А, на жаль, ви не можете вже поміняти цю суму а після того, як щось сталося.
Тобто, якщо там сталася пожежа, я не можу зателефонувати відразу, давайте я хочу застрахувати, то, то вже пізно.
Ні, не можете.
Дивіться, є от, власне, як ми згадали, те житло, яке ми володі, яким ми володіємо, і там цілком логічно мати страхування, тому що, ну, це наше житло. Якби, не дай Бог, щось, це ми втрачаємо тоді все. А там, де ми рентуємо, якщо не вимагають, тоді виходить і нема великого сенсу оформлювати. Ну, для чого? Якщо це хтось, чиясь власність, а ти просто сплачуєш щомісячні payment и.
Все правильно, тому що коли ви страхуєте, коли ви знімаєте житло, ви ж не берете страховку на, на саму будівлю, ви тільки страхуєте тоді свої особисті речі, от і все, тому що власник не відповідає. Знову ж таки, той самий приклад з пожежею. Якщо у власника в цьому будинку починається пожежа, і навіть це не ваша відповідальність, просто там ви живете на першому поверсі, не дай Боже, пожежа почалась там на другому поверсі і перейшло на ваші особисті речі, власник будинку перед вами вам нічим не зобов'язаний. Він за ваші особисті речі не відповідає. Тобто це єдина причина, ну я кажу, це і плюс від ваша, якби, для чого вам може, чим вам може допомогти страховка на rent. Тому що тоді страхова компанія вам, а, платить за один місяць проживання або в готелі, або за інший rent, поки ви собі або знайдете інше місце, або поки відремонтують, так само покриває ваші особисті речі. І, не дай Боже, це була ваша провина, ще так само заплатить цю liability, якщо в разі вас за це судили.
Чи можна, власне, зробити страхування? От ви здали пожежу, може бути потоп, може бути ураган, можна на окремий вид стихійного лиха зробити страхування?
Це дуже нестандартно, я б сказала. Я впевнена, колись давно були такі custom value, називались страховки, де можна було вибрати. Зараз я такого не бачу. Всі страховки якби включають в себе майже все, але на повінь страховка робиться окремо завжди. Це не є частиною звичайного страхового полісу, це є окрема страховка. І на землетрус це спеціальний додаток. Просто люди, будь ласка, запам'ятайте, звичайна страховка на будинок, на квартиру землетрус не покриває. Це для цього потрібно додати цей...
Просто в Чик- Чикаго це може звучати дико, ці окремі види страховок, але якщо ми подивимось далі, Флорида, що для Флориди притаманно, це урагани, це те, що затоплює повінь.
Так.
Якщо подивимось на Каліфорнію, там здебільшого є пожежі.
Пожежі.
Та. Тому в таких штатах цілком логічно.
Але так, але вся концепція страх, страхових компаній в чому полягає? Що ми, а, як то кажуть, spread the risk, та? Тобто, як це правильно перес-, пере-, перекласти, що ми всі в, в Мідвесті в нас проблема, що будуть там дощі, град сильний, може побити, там будуть сильні е, е, десь пожежі в Колорадо, так само в Каліфорнії. Тобто, якщо всі, це один як великий пул людей збирається, якщо вони платять там страховій компанії, то якщо там щось стається, то тоді можна там заплатити. Тобто, було б найгірше, А, напевно, якщо б люди не мали страхового полісу, і тоді ти взяв собі, купив будинок за двісті п'ятдесят тисяч чи за триста, що сталося, і тоді ти винен платити, мусиш платити ті ж двісті п'ятдесят тисяч чи триста тисяч, щоб відбудувати. А якщо всі, скажімо так, я не знаю, там в Елмвуд парку всі скинулися, всі застрахували свої будинки, ви платите ж набагато менше.
Да. А як тоді це проц-, виглядає ця процедура? От, е, купив я будинок, е, взяв, е, у банку mortgage, е, його виплачую, банк сказав, мусиш мати страхування. Які мої наступні кроки, е, які документи маю підготувати, кому і як, е, власне, передати?
Тут я трошки пожартую, тому що ні, не купив будинок, перш ніж не показав в банку, що ти вже маєш страховку, що вона готова в день closing у в тебе початися.
Угу.
Так.
Це обов'язкова умова.
Обов'язкова умова. Плюс ще обов'язкова умова, ви маєте на рік наперед заплатити за цю страховку.
Навіть так.
Так.
Цікавий факт. А страховка це має бути одна єдина загальна. Тобто, якщо це будинок, ви казали, що це одна страховка, не потрібно там outside, inside.
Так. Це, ні. Там треба, це є Homeowners Insurance, так і називається. Та, вони є там кращі, гірші, але це страховка. Ваш банк буде казати: окей, у вас позичка на триста п'ятдесят тисяч, головне, щоб а, ваш будинок покривався як мінімум на триста п'ятдесят тисяч, в них можуть бути вимоги, там, щоб deductible, тобто ця сума, за яку ви відповідаєте, не більше була там десять тисяч, можливо, чи там один відсоток, чи два, п'ять, можливо, кожен банк має якісь свої вимоги, може й не мати, але а, тобто, та, у вас це будуть вимагати.
А що далі? Ну, взагалі, просто ви згадали, що має бути ця страховка, і як вона робиться, як вона оформляється, куди потрібно звернутися?
Ну, звичайно, до нас.
Ну, звичайно, це.
<laughs> А, дивіться, я б сказала так, коли ви вже плюс-мінус, напевно, під контрактом, тобто вам сподобався будинок, ви знайшли а, хату своєї мрії, вже підписали контракт, і от тепер вам треба готуватися до closing у. Пішли в банк, сказали, ось сюди в мене є контракт, тобто у вас є, напевно, там, ну, плюс-мінус сорок п'ять днів, перш ніж ви знаєте, що банк там чи шістдесят днів дасть вам позичку на цей а, будинок. Тоді ви звертаєтесь, телефонуєте до нас, чи там взагалі телефонуєте до вашого страхового агента, даєте їм адресу, а вас будуть питати такі загальні питання, тобто е, про ваш будинок. Звичайно, що ми е, знайдемо по адресі, скільки є поверхів, скільки є там спалень, скільки, чи є basement закінчений, не закінчений, але ви це ця людина, яка буде найкраще всього знати про ваш будинок, особливо якщо ви вже є власником будинку і шукаєте, як поміняти, можливо, страховку. Якщо ви поміняли дах нещодавно, дуже велика знижка. Тобто, якщо ви знаєте, що ви купляєте будинок і там нещодавно був поміняний дах, обов'язково скажіть це вашому страховому агенту. Якщо там basement раніше був не закінчений, а ви його пере-, поміняли і тепер це закінчений basement. А скільки там є спалень, скільки, якого року там Тобто update и були зроблені. Це все має інформацію. Це все вас буде питати ваш страховий агент. А відповідно, тоді вже з вами поговорять, що ще можна там додатково додати, тому що є стандартна страховка на будинок, так, ми говоримо, вона покриває там стандартні речі, такі як град, пожежа, theft, тобто якби щось там вкрали, property, physical damage, тобто, не дай Боже, там впало дерево чи хтось в'їхав, тобто, ну, можна сказати, все, що ви собі можете уявити, з нею станеться, це покриває стандартна страховка на будинок. Вона не покриває maintenance, тобто, якщо щось поламалось від старості, це не покриває страховка. А, але страховий агент з вами вже про це все поговорить, про різні опції, які можна додати, що варто додати в вашому випадку, що не варто додати. І вже тоді ви отримуєте quote у, це називається. Якщо вона вам підходить, ви відправляєте в банк. І ми готуємо до них пакет документів, який там називається Certificate of Insurance, відправляємо вже вашому напряму loan officer чи mortgage брокеру, а, і вони вже це мають все на closing готове. Тобто такий процес не дуже складний, а нам, щоб порахувати, там, я не знаю, займає годину часу, дайте нам. Якщо... А, так само ми перевіримо для вас, якщо ви зателефонуєте в наш офіс, ми так само дивимося, чи ваш будинок не знаходиться в flood зоні, тобто чи не знаходиться в зоні, а, там, де повені трапляється.
Угу.
Тому що це ще один нюанс, який може статися, ви йдете в банк, це, а вони вам в кінці вже перед closing ом за п'ять днів до того кажуть: о, до речі, у вас тут ваш будинок знаходиться, у вас там повені, тому вам треба мати ще окрему страховку на це. Це ще ми говоримо дві, три, п'ять тисяч доларів екстра.
Страхівки, які беруться, вони сплачуються відразу чи можна розбити на payment и?
Страхівки можна розбити на payment и. Один місяць зазвичай стандартний. Якщо у вас є, а якщо це ваша перша покупка, то банк буде вимагати, щоб ви заплатили за рік наперед. Або банк за вас платить. Якщо ми відсилаємо банку інвойс, тобто ви кажете, ні, банк за мене платить, то тоді а, банк нам висилає чек. Ви нічого не платите, у вас ці гроші за страховку візьмуть і так на closing у.
Наскільки складна процедура активізації е, страхівки, якби що сталося?
Якби щось стається, ви телефонуєте, ми робимо claim і з вами зв'язується протягом двадцяти чотирьох сорока восьми годин, звичайно, залежить. Якщо це пожежа, то швидше, тому що нам тоді треба, а з вами зв'яжеться та людина, яка має знайти вам житло, готель. А якщо це щось це, то стандартна двадцять чотири сорок вісім годин.
А, також є down payment, правильно я розумію, для того, щоб страхівка почала якось допомагати виплачувати а, збитки, чи немає down payment?
Ні, нічого такого. У вас є deductible. Deductible – це ця сума. Тобто ми говоримо, окей, зараз був сильний вітер, не дай Боже, впало дерево на ваш гараж, який там є частиною вашого будинку. Плюс-мінус оцінили, що там це буде коштувати, я не знаю, сорок тисяч поремонтувати. І це я так, я не вбийте мене зразу, контрактори <laughs> скажуть, що куди це буде сто сорок тисяч, окей, неважливо. А, тобто ви телефонуєте, ми складаємо, що така річ сталася, і тоді приходить, ви відсилаєте ваш estimate, приходить adjuster, який подивиться, зробить свій estimate, і вже тоді вам виплачують спочатку шістдесят відсотків від цієї суми, коли ви вже почали робити і закінчуєте, висилаєте фотографії, що робота почалася, чи ви вже закінчили, вам виплачують другу частину грошей.
Хм. А у яких випадках відсутність страхівки карається законом або, можливо, якимось штрафом?
А в випадках, коли ви маєте позичку, і ви мали страховку, купили, а потім на наступний рік вирішили, для чого мені її потрібно. Банк про це дізнався і вам тоді дає свою страховку, яка буде набагато дорожче. Тому, будь ласка, так не робіть. Тобто в такому випадку а, вас покарають. Вас покарає банк дуже сильно.
Переважно більшість це карається штрафами, а не ніяк не кримінальною відповідальністю.
Ні, це буде тільки штраф, але просто знову ж таки, вам нав'яжуть цю страховку, яка буде набагато дорожча, тобто ви заплатите грошима, скажімо так, якщо середня страховка там півтори тисячі коштує, а вам зразу дадуть, там, ну, знайдуть страховку за три з половиною тисячі. То,
Є багато людей також, які займаються підприємницькою діяльністю, і, напевно, потрібна страхівка для бізнесу, для нерухомості, які буде використовуватись для бізнесу. Як в цьому випадку? Що ви можете про це сказати?
ну, знову ж таки, це така дуже складна тема, тому що все в залежності, якщо ви знімаєте якийсь офіс, так, а плануєте відкрити будь-який бізнес, там, і ми говоримо про, це буде медичний офіс, чи, я не знаю, ріелтор офіс. Тобто тоді ви страхуєте так само ваші а, особисті речі в офісі. Тобто це не особисті, ми називаємо це business personal property, та? Тобто речі для вашого бізнесу. Або якщо ви маєте ресторан, наприклад, тобто всю вашу, ваш equipment, весь, всі ваші меблі, апарат, ну, я не хочу сказати, там холодильники, це все. Ми це все страхуємо, якби. Це є така частина спеціальна, якби це дуже склад... все залежить від виду бізнесу. А під кожний бізнес є своя, свій страховий поліс. Тобто, якщо це ресторани, то там є свої нюанси. Якщо це є офіс медичний, є свої. Якщо це там радіо, знову ж таки, є свої нюанси. Тобто, це треба телефонувати, питати. Але так, ви можете просто застрахувати ваші а, особисті речі. Тобто можу назвати такий приклад. Коли були погроми в Чикаго, коли заходили в офіси, просто виносили і там крали якісь речі, в нас були клієнти, яких ми страхували, і потім ми повертали їм за це гроші. Тому що якщо ви маєте якусь там техніку, яку вас вкрали, винесли, знову ж таки, страхова компанія вам за це заплатить.
Страхова компанія зацікавлена в тому, щоб сплатити а, те, що, власне, було застраховано, чи все ж таки не дуже це їм вигідно?
А страхова компанія зацікавлена, щоб сплатити те, що ви можете, як сказати, показати, що воно дійсно було. Страхова компанія не зацікавлена, коли ви кажете, та ні, в мене тут було на два мільйона всього, а я застрахував на двадцять тисяч. Тобто, а якщо у вас все правильно застраховано, а чи вони можуть вимагати вас пруф, що у вас було? Звичайно, тому що якщо ви кажете, що у вас було десять телевізорів, вам, напевно, ну якби якщо кажуть людина, в мене вкрали один телевізор, це логічно, що, напевно, кожен має один телевізор. Якщо людина каже, в мене вкрали п'ять телевізорів, я вам гарантую, що вас попросять чи там стейтменти з кредитної карточки, чи там, я, можливо, фотографії, що у вас були ці п'ять телевізорів, щось. А,
То логічно виходить, що потрібно зберігати якісь ресіти або підтвердження.
Вам не потрібно зберігати, тому що а, це Америка, по-перше, ваші кред-, від кредитної карточки чи там із банківського рахунку стейтменти ви можете піти і взяти за п'ять років тому. Якщо ви купляли в великому магазині, а, по вашому номеру телефону вам можуть знайти все, що ви купляли. А, тобто, але найкраще, що ви можете зробити, просто взяти собі, зробити фотографію чи там е, просто для себе, і там є, що є, якщо ви там...
За, за роки вашої діяльності, яке було найцікавіше страхування?
Найцікавіше страхування. Ну, я кажу, у мене отакий був випадок, коли подзвонила людина і сказала, мене там обікрали, але в мене вкрали двадцять телефонів. Я така, двадцять. Так, двадцять, включаючи мій особистий, тому що я якраз в той день його забув. Ну, якби <laughs> було трошки підозріло. Звичайно, що трошки вимагали документів. Тобто,
Бувають такі різні курйозні, курйозні випадки, але тим не менш страхування по нерухомості є дуже важливою, важливою темою, і тому що кожен з ним буде стикатися, особливо ті, хто купують собі будинки. А раніше це була одна з американських мрій – купити собі будинок і в ньому провести.
думаю, що це досі одна з американських мрій. Я думаю, нам треба присвятити обов'язково а якийсь вечір і поговорити саме про це, тому що, знову ж таки, багато нюансів, і моя робота просто розказати, чи ви підете з нашої страхової компанії, чи з любої іншої страхової компанії, розповісти вам а, ці всі нюанси, щоб ви розуміли, коли ви страхуєте будинок. Тому що я вам гарантую, коли ви а, готуєтесь до цього closing а, це ви купляєте свій перший будинок, ви, вас там банк вимагає мільйон документів, ріелтор вимагає там ще щось, інспектор, це і у вас все в голові. Останнє, про що ви хочете думати, це про страховий поліс. Тобто ви не будете, а, це не є ваша робота розуміти, що там є. Через це вам треба хтось, хто вам би це просто пояснив, тому що люди вірять, так? Тобто ви подзвонили, а, Тобто можна піти і на інтернеті купити собі страховку на будинок, але я гарантую, що коли я дивилася на такі страховки, от інколи мені там пересилають, кажуть, та я там сам пішов щось купив. Я дивлюся, кажу, а ви знаєте, у вас там двадцять п'ять тисяч доларів deductible, а у вас там дах не включений взагалі. Ну, тобто люди не розуміють, що є такі нюанси, тобто що можна, а, що страхування житла – це дуже-дуже важливо, і це дуже важливо про це поговорити, тому що тільки ви знаєте, ви є власник вашого будинку, ви знаєте, за що ви більше всього переживаєте, ви знаєте, що, а, що ви оновлювали, які, можливо, у вас там, тобто страховий агент може порадити, як зробити краще. А, можливо, в вашому випадку є якісь спеціальні там додатки, які вам потрібно, а можливо, навпаки, а, де вам дати якусь додаткову знижку, бо ви маєте камери, наприклад. Тобто,
Ну, про це все ми будемо однозначно говорити в наших наступних етерах. Точно в одному ми це більш детально розглянемо. Ну і скажіть, Юлія, на завершення ще раз свої дані, свій адрес, номер телефону, як можна з вами співпрацювати, сконтактувати.
так, будь ласка, а якщо ви хочете, щоб ми переглянули ваш поліс на будинок чи на квартиру, будь ласка, якби, а, ми з радістю це зробимо, це все, а, якби наша робота. А, звертайтеся до нас, наш номер телефона сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль. Вже нас шестеро дівчат, тобто всі розмовляють українською мовою, ми всі, а, майже всі зараз вже ліцензовані, ще залишилась а, одна людина, якій треба отримати ліцензії. Тобто а, я особисто, знову ж таки, якщо у вас, ви хочете, щоб тільки я займалась вашим кейсом, обов'язково скажіть, передайте це моїм дівчатам, але в мене всі Марія, Вікторія, Софія, всі дуже-дуже професійні і з радістю подивляться, поговорять з вами, розкажуть вам, можливо, що краще, що не краще зробити. А номер телефона ще раз сім сім три два три п'ять дев'ять дев'ять нуль нуль або приходьте до нас. Офіс в українській околиці працює з дев'ятої до шостої, з понеділка по п'ятницю, за адресою сімнадцять нуль два West Chicago Avenue. І так само в суботу з десятої до другої. Офіс в Керол Стрім у нас працює з дев'ятої до п'ятої, знову ж таки, з понеділка по п'ятницю.
Я нагадаю, що з нами була Юлія Скуйбіда, страховий агент, і тема сьогоднішньої розмови була страхування нерухомості в США. Ми обов'язково ще вернемось до цієї теми і
Radio U A Chicago.